В Україні близько двохсот тисяч справ по С З Ч і п'ятдесят тисяч по дезертирству. І це лише офіційні показники, тому що коли ти їдеш, там, спілкуєшся з хлопцями на фронті, ти розумієш, що цифри абсолютно інакші. І, до речі, робить все влада для того, щоб ці показники збільшувались. Чому? Тому що а, вони кожного разу приймають продовження закону про те, що а давайте продовжимо можливість спокійного повернення С З Ч. Тобто це деморалізація в самій армії. От ми буквально повернулися з фронту, спілкувалися про це з хлопцями. Вони говорять, що дивіться, от я воюю рік, хтось пішов в С З Ч, рік посидів вдома, прийшов на день, сказав, що от добре, от я молодець, і знову кудись пішов. Це демотивація, це деморалізація, і мені здається, що це не просто тупість влади, тому що а, ну, таку помилку можна зробити раз. А це робиться навмисно, і це якась стратегія, тому що це кожного разу продовжують, продовжують, продовжують. З іншого боку, для того, щоб було менше С З Ч, мають бути прозорі, адекватні правила мобілізації, щоб це не була бусифікація, щоб це а, була, було розуміння, де ви будете проходити службу, як ви будете проходити службу, а, за якими умовами. Якраз мотивація є одним з ключових а, аспектів, які можуть змінити ситуацію з бусифікації на мотивовану мобілізацію. Про це говорять військові, про це говорять і ті, хто прийшов до лав Збройних сил України. На жаль, або на щастя, це фінансова мотивація. І ми зареєстрували відповідний законопроект, який дозволяє а при підписанні першого контракту отримати мільйон. Не так, як там Зеленський піарився про те, що давайте вісімнадцять двадцять чотири, назбирали аж тисячу людей на ці проекти, а для всіх. І тоді це буде, ну, дійсно працювати. Тому що я не знаю, чим життя там хлопця в двадцять три роки відрізняється від життя хлопця в двадцять п'ять років. Або вільного часу, який він міг би там проводити десь на роботі, а він буде служити і захищати свою батьківщину. Я не бачу в цьому різниці. Влада бачить, а я думаю, що ні. А друге питання – це переход на контрактну армію. Да, це не сьогодні, це буде вже після завершення війни, але а, це також може виступати мотивацією для тих, хто хоче пов'язати своє майбутнє з Збройними силами України і сьогодні під час повномасштабки, і після того, як в Україну прийде мир. Це історія про мобілізацію тих, кому п'ятдесят п'ять плюс. Сьогодні відсоток тих, хто попадає під бусифікацію в такому віковому діапазоні, дуже високий. І а, насправді більша частина з них не можуть виконувати функції на нулі. Але це не турбує Т Ц К, Людей просто відправляють, вони бачать, що вони не зможуть робити те, що від них вимагають, і йдуть в С З Ч. Якщо б у таких людей була можливість обирати, або якщо ти хочеш, ти можеш бути на нулі, або ти будеш виконувати інші функції в рембатах, в о, підрозділах охорони, в лабораторіях військових, які виробляють дрони, доробляють дрони, тому що те, що поставляє держава, дуже часто, м'яко кажучи, залишає бажати кращого. Розробляють скиди, розробляють інші засоби для ураження і знищення ворога, то і рівень С З Ч сьогодні був би набагато менше. Але це, мабуть, не влаштовує владу, або вони цього не хочуть. Я взагалі не розумію, чому своїми діями вони зараз дуже часто просто підіграють ворогу.